Життя людини нагадує виноградну лозу. Одна потрапляє у несприятливий кам'янистий ґрунт, під пекуче сонце чи морози і одразу гине. Інша ж, здається, має всі сприятливі умови для розвитку, проте так і не зустрічає на своєму шляху висот, на які могла б здійнятися. Відтак, не маючи сили піднятися вгору власноруч, все життя приречена витися по землі, гублячись між високими травами та бур'янами. Інша галузка, попри виклики природи, буревії та морози, знаходить сили за будь-яких умов зрости до гори, жадібно підставляє своє листя сонячному промінню та вже через декілька років дарує людям довгоочікувані плоди, налиті соком грона винограду.
Напевно, найбільше це м, така наполегливість. Тато людина дуже енергійна, він ніколи не відпочиває в такому розумінні. Е, от він досягнув щось, сидить і склав руки. В нього завжди, він такий генератор ідей, в нього завжди багато ідей, і він їх старається ставити цілі перед собою і досягати.
Село Стрілків, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. У величезному чи не найбільшому на усе село саду у дерев'яній колисці під вишнею солодко спить однорічний малюк. Це третя дитина у сім'ї Гладіїв. Запах п'янкого цвіту і неспішне гудіння бджіл – перші спогади малого Михайлика. За ними перші самостійно посаджені деревця, незабутній смак недоспілих вишень, солодких паперівок, слив та винограду.
Так що я люблю сад.
Видно, що аграрій, так тут говорити.
Я колись з татом, мій тато дуже любив сад. У нього в Стрілкові, де ви були, та хата стара, так сад тягнеться туди до, на гору. Були одні з кращих дерев, яблука, грушки, бери. Так що я знаю, як щепити дерево, я знаю, коли нього ходити, я знаю, як з ним поводитися. І більше сам роблю, приїжджаю, сам все це роблю.
Любов до садівництва від батька до сина, напевне, передалася генетично. Щойно від'єднавшись, Михайло Гладій одразу ж береться за закладання саду на власному обійсті. Його не лякає навіть те, що ділянка під нього припадає якраз на величезний смітник.
Дійсно, тут була територія захаращена, в принципі, будівельні відходи тут були. І, і такі, ну, я не кажу, що всього району смітник був, але округа тут звозила. І я попросив керівництво, тут є будівельна організація, сказав, Що якщо б ви мені віддали в оренду, той кусочок, я зроблю з нього дуже гарне. Вони погодилися дійсно, бо вони не могли справитися. І та територія, яка зараз в них є, дуже велика. Вони погодилися, і мені прийшлося тут дуже довго працювати.
У результаті кропіткої праці сад молодшого Гладія уже зараз не менший за батьківський. Тут майже вісімдесят фруктових дерев, та ще стільки ж декоративних. Клаптик землі став надійним притулком для багатьох екзотичних для цього краю рослин, які звозили сюди з різних кінців світу. І хоча деревця ще молоді, на деяких з них уже спокусливо красуються рум'яні плоди.
Черешні, вишні, яблука, грушки, є навіть абрикоси, виноград. Виноград це, це наш місцевий виноград, а там попід пліт ми посадили з Криму, привезли спеціальний виноград і вже є пер, кілька перших гроздів. Ну, він такий, сума температури якраз підходить наша і до двадцяти п'яти градусів морозу витримує. Але дуже смачний. Правда, забув його назву, така цікава назва. От все, де бачу, які дерева, привожу і тут садимо. Да. А що виживе, побачимо.
Другий поверх будинку. Засклена мансарда із мішаниною що найрізноманітніших вазонів, від химерних кактусів до лимонів і величезних пальм. Це країна Тетяни Гладій. В той час, як чоловік бавиться з онуками на дворі, свій вільний час вона проводить саме тут. Адже квіти – це щось особисте. Вони спілкуються не з кожним, та й рости будь-де не захочуть.
І в Києві в мене теж вазони. Ну там така хата, що там не в кожній хаті вони можуть рости. Я з ними моталась по всій е, хаті, вазони таскала, таскала, в кожну кімнату клала, поки не знайшла місце, де вони дійсно, там та еркер такий великій кімнаті, і там вони в мене ростуть. І в кухні, і все, і більше ніде. Кожна квітка ж має своє місце, бачите. І тут поки попереставляли, поки довідались, де буде рости, де не буде рости.
Омський вокзал, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. З вечірнього потяга із сумками у руках несміливо виходить молодий юнак. Його зустрічає старший брат. Тут, за тисячі кілометрів від рідних стрілок, Михайло та Зиновій Гладії здобувають вищу освіту в Омському ветеринарному інституті. Тут, у стінах цього закладу, доля і зводить молодшого з братів із сибірячкою Тетяною.
Ну, спочатку так якось просто дивилися один на одного, приглядалися. Може він, може я приглядала. А потім в сімдесят третьому вже поженилися. Так, так щось довго не приглядалися, одним словом. Так от тоді, відтоді вже так разом. Це вже і тридцять п'ять минуло, це якесь перлинне у нас вже весілля було. А тепер вже не знаю, яке то буде сорок років, то вже Може, вже таких не буває.
До нових умов життя хлопець пристосовується важко. Найскладніше давалося вивчення російської мови. Для вихідця із західноукраїнської провінції, як зізнається Михайло Гладій, вона була майже китайською грамотою.
Російська мова посіки-посіки була тоді. Тобто в побуті ми чули там десь радіо і так далі, але спеціальні терміни, спеціальна термінологія для мене було це нове. Ну, прийшлося перебудовуватися, знаєте, особливо в нашому віці, молодому, в школі дитина швидко, чи юнак, ну, як кажуть, поглинає ту чи іншу мову, і тим більше, якщо він хоче, і попадає в середовище, що абсолютно немає української мови, ну, крім брат там вдома був.
Та навіть до чужого російськомовного середовища студент адаптовується швидко. Він одружується, блискуче закінчує вуз і невдовзі йде на керівну роботу в один з місцевих колгоспів. Далеко від дому Михайло Гладій робить перші кар'єрні кроки. Однак, попри успіхи на роботі та злагоду у сім'ї, Михайло Гладій відчуває, що залишитись жити в Омську назавжди не зможе.
Переді мною постійно була мрія повернутися додому. Я любими шляхами, хоч мене не відпускали, тому що там спеціалісти на вагу золота. Але я знайшов шляхи, приїхав сюди.
Чому він повернувся? Він повернувся через те, що його тут батьки і тут його край. Він тут виріс. Він тут знає всю систему підходів до, і до виробництва, і до соціальних, і побутових питань. І, напевно, через те, що він повернувся, він і розкрив себе.
Ну, я думаю, що це є ознака його патріотичності і розуміння того, що добрий і розум, знання, вміння потрібні на тій землі, на якій ти народився, на якій жили твої батьки.
Він не є, е, значить, та якби цей чужак, прийшов, побачив і пішов. Ні. Він знає, от діти його тут живуть, і діти його будуть продовжувати, значить, його цю справу. От внуки вже в нього є. Він тішиться внуками, що от бере внука, розумієш, їде з ним на поле, і внук вже знає, що трактор, що там щось таке росте, там ріпак чи що. Він це тішить тим. Не? Це та якби перекладається з діда до нього, з прадіда, і від нього знов до тих внуків. Це є покоління, напевно, гладіїв. Значить, це гордо звучить.
Проте, якщо Михайло повертається назад до рідної домівки, то чужу мову тепер доводиться вчити уже його дружині. Адже, підтримуючи чоловіка, Тетяні доводиться самій залишити рідний Омськ і їхати у далеку невідому Галичину. Тож спочатку переїзд на Львівщину жінка сприймає боляче.
Ревіла важко. Мову не знаю. І, і я собі, я знала, що в мене чоловік такий, знаєте, він допомагав мені завжди, такий заботливий був, так, ну, все, і діти ж малі один за одним. А тут, думаю, приїду, а тут свої порядки. А може, скажуть, що нема чого жінці допомагати. Я звідки там знаю, які там у нього батьки, добрі, недобрі. Їхала, ридала, приїхала, ридала ще пару років. Все сплакну собі, щось мені так було себе жаль. А тепер вже привикла, а тепер вже, навіть як в гості, от поїду на якихось там ну, тижня два більше я не їжджу. І вже скучаю, вже тут моя хата, тут вже все. Я вже би там не жила, все. <laughs> То вже укоренилась, що називається. Так, майже завжди так. Жінка за чоловіка мусить їхати, хоче чи не хоче. Теж батьки всі в мене там були, і родина, але сказано їхати, значить, поїхала і все. Так що такі от у мене діла. І потім вже в сімдесят восьмому ми вже сюди приїхали. Це вже з сім'єю, вже з, з дітьми, ми вже, вже при, приїхали сюди, нас вже було четверо. Чоловік звідси їхав на учобу один, а вернулися вже четверо, вже поповнення. Так що в мене вже відтоді ми вже так нікуди не уїжджали. Так, так от і живемо всі тут, кучки.
Одразу після приїзду на Львівщину подружжя стикається ще з однією проблемою. Тривалий час на новому місці ані Михайло, ані його дружина не можуть знайти роботу.
Я не міг тут по півтора місяця знайти роботу. Дружина у відчаї була, вона також, ми разом закінчували вуз. Але знаєте, якщо хочеш, то обов'язково ти собі проб'єш дорогу. І знов-таки повернувся я до друзів, з якими я закінчив школу, батьки, які тут працювали, вислухали мене і так далі. Тоді вже не було. Вже тільки треба було показати своє вміння, свій досвід. А я там отримав досвід великий.
Після повернення додому тоді ще молодий чоловік навіть не здогадувався, що випробування долі є стартом, початком його нового життя. Незважаючи на брак робочих місць, він все-таки знаходить роботу, працює наполегливо і невдовзі стає директором Стрийського рибгоспу, а згодом і головою колгоспу імені Леніна у селі Лисятичі на рідній Стрийщині.
За ним не стояв ніхто, тому що він, хоч він уроджений з Стрілкова, навчався в Сибіру і практично все, в нього не було, ні, наскільки я знаю, ні родини, Ні, ні, не був він партійним активістом на той час. Так що це тільки праця і праця.
До своєї мети Гладій йде із нечуваним завзяттям. Проте амбітному фахівцю у межах одного району стає затісно. Вихід Гладія на владний Олімп припадає на початок дев'яностих, період тотальних змін і реформ, коли Україна здобуває незалежність. Відтак, регіону як ніколи потрібні молоді, не інфіковані вірусом старої системи фахівці. Добре розуміють це і керівники області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому Гладій переїжджає до Львова. Він стає заступником представника президента. Згодом, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому очолює управління з питань агропромислового комплексу при уряді України. Проте на цій посаді перебуває недовго. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Михайло Гладій знову повертається до Львова. Його за наказом президента призначають губернатором Львівської області. Разом з новими можливостями на голову новоспеченого намісника Галичини сипляться і нові проблеми.
Львівщина в той час вже стала негативним прикладом для України. То заблоковують рахунки в обласному фінуправлінні, тобто призупиняється фінансування всіх соціальних галузей. То при формуванні обласного бюджету Львівщину переводять у статус упосліджених депресивних районів. Гладій зумів підняти той втрачений на даний момент авторитет області і ще раз привернути увагу перших керівників держави до нашого регіону.
І той час був дуже такий складний і в економічному плані, і в політичному, в економічному це розвал промисловості, сільського господарства, бюджетні надходження дуже низькі. Тоді великий борг був по пенсіях, по зарплатах. Це сьогодні вже люди забули, що таке борг по пенсії шість місяців. От старенька людина і не отримує пенсію. Борг вчителям, які до сьогодні виплачують. Також по півроку люди не отримали зарплату. Це було найскладніше.
Втім, труднощі Михайла Гладія не лякають. Він зціплює зуби і з очевидного аутсайдера виводить регіон до рівня кращих областей України. Реформаторові допомагає команда професіоналів, яких він чи не вперше на Львівщині гуртує довкола себе не за політичними уподобаннями, а за фаховістю.
Треба було знаходити людей, які могли працювати. Ну, як знаєте, космонавти в космос летять, от по сумісництву, як він не підходить одна людина до одної, який би він фаховий не був, фізично здоровий, їх туди не посилають, тому що толку не буде, не буде точності в колективній роботі, там, взаємопідтримці. Так от, я пробував знаходити таких людей. І, звичайно, я Шукав їх середовище, яких я і раніше знав. Може, десь в тому плані критика була, може, комусь хтось не подобався. Але ми підбирали таких людей і, до речі, мене підтримувала команда президента на той час в Києві, тому що всі кадри проходили через них. Дуже багато було запитань по окремих фахівцях. Але я думаю, що я на той час вміло це доказав.
Гладій зумів підібрати команду фахівців, зумів підібрати яскравих особистостей, які деколи були настільки протилежні один одному, але володіли такими здатностями, спосібностями, що тільки вони, а не хто інший, міг вирішити ті питання, які стояли перед Львівською областю в дев'яносто сьомому році. Він довіряв своїм заступникам, він давав змогу їм проявити повну ініціативу і підтримував їх в скрутний час.
Він вміє працювати з людьми, люди йому вірять, довіряють і переконані в тому, що Михайло Васильович бачить проблему і вміє їх вирішувати.
Він вмів поставити задачу реальну для людини, яка могла виконати. Якщо сказати, що я був його товариш, мені було навіть незручно, коли я не міг щось таке, ну, своєчасно виконати, мені незручно було підводити його. Він особистим прикладом був в такому і в дотриманні технологічної дисципліни. Він вимагав від нас, але він і завжди допомагав вирішенні тих питань.
Не залишається Гладій надовго і у кріслі губернатора. Він сягає небачених, як для вихідця з Галицької провінції, висот у сучасному істеблішменті. Його призначають віце-прем'єр-міністром з питань аграрної політики в уряді Валерія Пустовойтенка, а згодом і Віктора Ющенка. Тоді ж Гладій очолює і Аграрну партію України. Від решти політиків він, згадують колеги по роботі, відрізняється непідробним патріотизмом та любов'ю до всього українського.
Я тепер як е, е, пам'ятаю, що це мій був перший вчитель, який починав вчити мене е, державній мові. Він мені ще на Донеччині казав: Володимир Васильович, ну вам треба вже дивитися на Київ, вам треба їхати, у вас є досвід, вас запрошують. Чому ви не їдете? Я говорю, та я ще не вивчив українську мову. То перші такі уроки державної мови, української мови якраз були в мене з Михайлом Васильовичем.
Проте у якості урядовця Михайло Гладій перебуває недовго. Навесні дві тисячі першого, незадовго перед тим, як депутати мають оголосити недовіру уряду Віктора Ющенка, Гладій знову повертається до Львова і вкотре на посаду губернатора.
От я в Києві зустрічав, я говорю, що за проблеми, питання. Та проїхав. Приїхав сюди, в Київ, пройти по міністерствам, бо дуже багато є проблем в Львівській області. Я хочу, щоб і дороги були, я хочу, щоб і питна вода була, другі стандарти. Дуже багато і житло, і, і сільське господарство.
Він такий разносторонній керівник. Тому я з задоволенням, у мене буде можливість його поздоровити як п'ятьорочника, якому буде такий невеличкий юбілей, юбілей. Йому можна з задоволенням повернутися і подивитися той шлях, який він пройшов. То я думаю, ні йому не соромно, не соромно йому, його дітям, і малим там вже внукам. Тому що людина робила справжнє, справжню роботу, і люди оцінювали цю роботу.
Він піклувався саме про розвиток науки в Західній Україні, у Львові в першу чергу, і е, піклувався не так, щоб формально, а дійсно вболівав за те, щоб наука там була на достойній висоті і давала конкретні результати.
Цього разу Гладій керує Львівщиною лише трохи більше року. Проте навіть після відставки його зірка на владному небосхилі країни більше не гасне. Він стає депутатом Верховної Ради четвертого та п'ятого скликань, очолює Комітет Верховної Ради з питань агропромислового комплексу та земельних відносин, представляє інтереси України в Парламентській асамблеї Ради Європи.
Коли там в парламентській асамблеї розглядалося питання по Україні, то він все так в сторони відбрасував, і він відстоював Україну, її цінності. В своїх виступах він показував, що це європейська держава, що в неї майбутнє є. А вже в стосунках між собою, там правляча опозиція, він так завжди толерантно, м'яко завжди показував приклад, що треба не тільки говорити, а почути друг друга. Це головне. Нам і сьогодні не вистачає, бо ми слухаємо вроді друг друга, але почути один одного ми не завжди можемо.
Під час губернаторства та роботи у Києві Михайло Гладій не забуває і про свою малу батьківщину – Стрийщину. Він ініціює створення громадської організації «Земля Стрийщини», куди входять усі впливові вихідці з цього краю. Організація стає неформальним керівним центром у районі. Відтак, саме за сприяння Михайла Гладія сюди залучаються інвестиції, йде постійний розвиток інфраструктури краю.
Міцне лобі в особі Гладія досі відчуває і вже теперішній мер міста Роман Шрамов'ят. Каже, що саме завдяки його підтримці тільки на один проект об'їзної дороги уряд уже виділив півтора мільйона гривень. Ще понад двісті мільйонів виділять уже після закінчення проектних робіт.
З перших днів, коли ми тільки минулого року почали працювати з ним, він каже, які в нас є проблеми, що будемо робити. І ми оприділили, значить, самі основні проблеми для нашого міста. Це дорога об'їзна, значить, це берегоукріплення, очисні споруди, будівництво п'ятої школи. Значить, ці проблеми, які він допомагає мені вирішувати в Києві за державні кошти. Тому що так як своїх коштів у нас в кожному місті не вистачає. Значить, не один раз ми з ним ходили по тих міністерських кабінетах, по різних відомствах. Значить, і ми доказували, просили, переконували, що це треба допомагати в Стрию, і гроші йдуть.
Проте найпозитивніші відгуки про Михайла Гладія, безперечно, у футбольних фанів. Адже саме за його ініціативи, кажуть вони, і стало можливим існування місцевої футбольної команди «Газовик Скала». Це й не дивно. Друзі дитинства згадують, що поганяти м'яча він полюбляв ще у далекі шістдесяті, коли навчався у школі. І хоча з тих пір у його житті змінилося чимало пріоритетів, любов до футболу так і не згасла.
Наскільки я пам'ятаю з дитинства, ми завжди всі сідали разом перед телевізором і вболівали. Ми, як маленькі діти, дивилися збоку, як він вболіває, і привив ту любов і нам, навіть мені.
З п'ятого класу після закінчення уроків у нас був м'яч і колишній стадіон, ну теперішній стрийський стадіон «Юність», ми проводили по два-три, по дві-три години ми на ньому проводили. Значить, ну не можна сказати, що він досягав в футболі рівня Гаррінчі, Пеле, але якщо взяти теперішніх тих, що працюють в дублях, літом тому, ну, він футбол любив і любить. І будучи вже губернатором, у нього були великі ідеї по реконструкції і футбольної команди «Карпати». Для того він і в Стрию допомагав, перебуваючи на тому. Тільки ну, не знаходило, коли футбол вже став бізнесом, став бізнесом, так? Йому тяжко було знайти вже ну, для розвитку Карпат навіть ту ж нішу після приходу Демінського, там, але як футбол він любить. І що завжди цікаво було, що ми так жартували, коли він знаходив час, будучи губернатором, приїжджати в Стрий на матчі на тому, все керівництво підприємств на тому завжди збирались на футбол. Ми жартували, що якби Михайло Васильович е, зайнявся фігурним катанням, полюбив би його, всі б в Стрию стали на коньки.
Там, де Михайло Васильович, там обов'язково команда футбольна починає свою діяльність і має відповідний старт і успіхи. Дякуючи Михайлу Васильовичу, наша команда «Скала Стрий» виступала в другій лізі Пізніше перейшла в першу лігу і мала відповідні успіхи.
Зараз мало хто знає, що наприкінці дев'яностих років Михайло Гладій доклався і до відродження футбольного клубу «Карпати», який в той час залишився без інвестора та фактично, окрім бренду, нічого не мав. Тоді, аби утриматись на плаву, клуб продав більше п'ятнадцяти провідних гравців та поступово втрачав свою міць. Розуміючи, що створити сильну команду без допомоги спонсора неможливо, губернатор Гладій приймає рішення передати клуб в оренду та працює над створенням у Львові футболу найвищого рівня. Теперішній почесний президент Карпат Петро Демінський з ностальгією згадує, що саме за губернаторства Михайла Гладія клуб отримав найбільшу підтримку влади.
Тоді були дуже серйозні можливості при підтримці Михайла Васильовича Гладія, який дуже багато зробив, до речі, на відміну від сьогоднішньої влади, для футболу. Він прагматично дивився вперед, і якби я підходив тоді, в ті часи, до футболу з такими намірами, з якими сьогодні я підходжу, то ясна річ, що на сьогоднішній день я впевнений, що Карпати грали в Лізі чемпіонів.
На початку двохтисячних Михайла Гладія та Петра Демінського футбол об'єднав навіть попри те, що обидва на той час перебували у протилежних політичних таборах. Відкинувши амбіції, обидвоє намагаються створити на Львівщині небачене досі спортивно-політичне середовище.
Я впевнений, що це є, безумовно, патріот, це є максималіст і людина, яка дійсно любить не тільки свою країну, а в першу чергу свій край. І він хотів створити разом, скажімо, з людьми, які теж могли б йому допомогти, якраз оту, скажімо, те середовище зробити, з яким би суспільно-політично, фінансово-спортивне, я б його так би назвав би, з яким би рахувалися не тільки, скажімо, в Україні, а я думаю, що в усьому світі.
Тоді, отримавши нове дихання, футболісти із новою завзятістю беруться за бутси та починають здобувати перемоги на футбольному полі. Не відстає, а навіть випереджає їх і Михайло Гладій. Щороку у його кар'єрі з'являються все більше пройдених сходинок у турнірній таблиці життя. І здається, що статус фаворита будь-яких змагань за ним закріпився назавжди.
Проте це тільки видима сторона життя. Інша надійно захована від решти світу за сімома замками. Відтак, як тільки випадає вільна хвилинка, він поспішає додому. Отого справжнього дому із маленьким озерцем, квітами на подвір'ї та розкішним садом, який так чомусь нагадує батьківський.